Майже шістсот тисяч гривень за один день. Саме таку суму втратили жителі Івано-Франківщини через надмірну довірливість. Жертвами зловмисників стали дві жінки, які потрапили у різні, але однаково фінансово болючі пастки. дев'ятого лютого до поліції звернулась шістдесятип'ятирічна жителька селища Лисець. Жінка хотіла придбати обладнання Starlink через інтернет.
Після оформлення заявки з жінкою зв'язався чоловік, який представився фізичною особою підприємцем та запевнив її у наявності товару й оперативній доставці. Не маючи жодних підстав сумніватися, заявниця перерахувала за обладнання близько чотириста тисяч гривень. Втім, після отримання коштів так званий продавець припинив виходити на зв'язок, товар не надіслав, а гроші не повернув.
Того ж дня допомога поліції знадобилась і двадцятивосьмирічній жительці Богородчанської громади. Тут спрацювала класична схема з працівником банку. Невідомий зателефонував жінці та налякав її повідомленням про нібито несанкціоноване списання грошей.
Під приводом захисту заощаджень псевдобанкір переконав заявницю виконати його вказівки. У результаті шахрайських дій з її банківського рахунку було списано близько двохсот тисяч гривень на сторонні рахунки. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство. Наразі поліцейські проводять необхідні слідчі дії та оперативно розшукують зловмисників.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає громадян до пильності. Пам'ятайте, справжні працівники банків ніколи не запитують сі ві ві-коди, паролі чи коди з ес ем ес. Покупки в інтернеті варто здійснювати лише на перевірених ресурсах та обирати накладений платіж замість повної передоплати, особливо коли йдеться про дорогі гаджети. Якщо ви все ж стали жертвою шахраїв, негайно телефонуйте на сто два та блокуйте свої рахунки через офіційні гарячі лінії банків. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».